Всім привіт! Мене звати Люба Якимчук, і я є кураторкою літературної програми такого форуму, культурного форуму «ПогранКульт ГаліціяКульт». Цей форум присвячений Галичині, і буде він відбуватися у Харкові у жовтні цього року. І, ну, напевно, ви знаєте, що харків'яни дуже мало подорожують. За статистикою, всього чотири відсотки харків'ян подорожують по Україні. І а, ми з такою величезною командою вирішили створити їм внутрішню подорож Галичиною, але ця подорож у центрі Харкова буде відбуватися в кількох локаціях. І а, йдеться про декілька програм. Окрім літературної, літературної є театральна, музична програма і ще багато-багато дуже цікавих програм. І я хочу вам запропонувати одну штуку, допомогти відбутися цього, цьому форуму. А, щодо літературної програми, ми плануємо привести на, на цей форум а, таку річ, як Станіславський феномен. Йдеться про письменників, які а, народилися і прожили там певний відрізок свого життя у Франківську, і які створили дуже потужну таку школу сучасної української літератури. Наприклад, Тарас Прохасько, або Юрій Андрухович, або Галина Петросоняк – це всі автори, які належать до станіславського феномену, і так само Юрій Іздрик, які є дуже важливі взагалі для, ну, для всієї української літератури. І я знаю, що ви всі їх любите і читаєте їхні вірші, і ви можете навіть отримати від них посилочку, долучившися до програми на спільнокошті, зафондувавши певну суму гри, грошей на те, щоб цей форум відбувся. Отже, якщо ви хочете отримати подарунок, власноручно підписаний пакуночок від Андруховича, Прохаська або Іздрика, ви можете фондувати якусь певну суму грошей на те, щоб ця подія відбулася у Харкові, і знайти, знайти нашу сторінку на спільнокошті. Насправді нам всього ми плануємо за шістдесят днів зібрати двісті тисяч гривень для того, щоб дофінансувати цей величезний форум. От, і ми, от це невеличка частина того, від того, що ми вже там знайшли або продовжуємо шукати, і ми дуже сподіваємося на, на вашу підтримку. Отже, заходьте на спільнокошт і долучайтеся до нашої ініціативи. Ми разом можемо зробити нашу Україну більш е, знаючою, об'єднати регіони і зробити так, щоб регіони більше знали один про одного. Дякую.